Всім привіт! Ви знову на каналі Асоціації футзалу України і дивитесь щотижневу рубрику «Футзал Ньюс». Розповімо вам про останні новини футзалу в Україні та у світі. Поїхали! Знову поговоримо про трансфери. Щось цікаве відбувається кожного тижня. Так стало відомо, що орендований «Авророю» у минулому сезоні гравець «Урагану» Олександр Дичук повернувся у свій рідний клуб. За минулий рік в складі киян Дичук провів двадцять дев'ять матчів, в яких відзначився голами шість разів. Інша київська команда також попрощалася із гравцями. «Скайап Футзал» у своїх соціальних мережах повідомив, що Бруно та Микита Тищенко наступного сезону не представлятимуть авіаторів. Відійдемо західніше. Львівська «Енергія», яка в це міжсезоння вже відпустила кількох гравців, підсилилася молодими виконавцями. Святослав Дубик та Владислав Степан Козак перейшли із другої команди енергетиків і досвіду виступу в екстралізі поки не мають. Третім гравцем став Ростислав Гуль, який минулого року представляв «Інайті» у найвищій лізі. За айтішників він зіграв двадцять дев'ять матчів та забив п'ять голів. Івано-Франківський «Ураган» також дав додаткову інформацію про своїх гравців. Заявлено, що Шотурма, Левандівський, Масевич, Британ, Ткачук та Терентьєв продовжили свої контракти із клубом, а відтак, скоріш за все, захищатимуть кольори драконів у наступному сезоні. Як повідомлялось раніше, наступний сезон Екстра-ліги розпочнеться дванадцятого жовтня. В зв'язку із таким пізнім стартом було прийнято рішення провести передсезонний турнір «Кубок нескорених». Це вже буде друга версія змагання. Перша проводилася у дві тисячі двадцять другому році. Відповідно, свою передсезонну підготовку клуби вже розпочинають. Можемо побачити старт підготовки до сезону як у гравців «Аврори», які активно працюють у пляжних умовах, так і у «Енергії», гравці якої вже пройшли медогляд та розпочали набирати фізичну форму. Аналогічно свою підготовку із медогляду розпочав і франківський «Ураган». Днями в соціальних мережах «Аврори» з'явився допис, в якому повідомлялось про перенесену Юрієм Савенко операцію.
Юрко, привіт! Ми всією командою хочемо тебе підтримати і побажати тобі скорішого одужання, щоб все пройшло гладко, і чекаємо на тебе. Скоріше.
Багатьом стало цікаво, що саме стало причиною хірургічного втручання, особливо враховуючи, що до початку чемпіонату світу залишилось дещо більше одного місяця. Ми поспілкувались із Юрієм і розпитали про операцію, відновлення та його новий клуб, гравцем якого він став цього літа.
Адаптація йде добре. Керівництво, тренерський штаб та гравці підтримують друг друга. У нас гарна атмосфера на тренуваннях, тому все добре. Операція була не запланована. В минулому сезоні я отримав травму. Після обстеження М Р Т лікарі казали, що не треба ніякого втручання, що є шанс залікувати самому. Після нового обстеження М Р Т показало є пошкодження меніску, і, порадившись з лікарем та керівництвом, ми вирішили зробити операцію. Відновлення йде добре. Наразі я працюю над зміцненням м'язів бедра та можу згинати коліно до дев'яноста градусів та повноцінно наступати на ногу. Загадувати я нічого не буду. Якщо відновлення піде добре, то на чемпіонат світу я буду намагатися поїхати відновленим та в кращій формі, ніж я був.
Тим часом ми поспілкувалися з президентом «Аврори» про підсумки попереднього сезону, розібрали проблеми, з якими стикнувся столичний клуб минулого розіграшу, а також про очікування від майбутнього сезону. Ви можете ознайомитися із повною версією текстового інтерв'ю за посиланням на наш сайт в описі під відео. На цьому у нас все із новинами. Дякуємо, що додивились до кінця. Нагадаємо вам підтримувати Збройні Сили України. Перед вами ку ар-код, за яким ви можете задонатити на допомогу нашим захисникам. Якщо вам це відео сподобалось, то не забудьте оцінити його лайком та підпискою на канал. А ми прощаємось з вами лише на тиждень.